Привіт, вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні покажу вам в цьому відео огляді чорного крука, чорний ворон. Друзі, я його так називаю. От чомусь йому пасує Ця назва, Як ви здогадались, як ви можете бачити, це кентавр моделі F404XU на великій гумі і з примусовою гідравлікою. І ще багато різних фішечок. Є в нас вже ви могли бачити. Огляд на Кентавр такий же ж 244, це вже 404. Переглянемо, що тут в ньому. В принципі, він подібний, досить подібний, навіть схожий повністю. На той тільки з різниця в двигуні йде. Але все ж таки переглянути вартує. Тому швиденько поїхали. Народ, міні-трактор Кентавр моделі F. Маса даного трактора, я можу вас запевнити в тому, що вона складає 1690 кг, адже особисто зважував його вчора. Е, е, є відео на каналі, або якщо ще немає, то буде однозначно. Є відео, в якому чітко, ясно видно, яку вагу має даний тракторець. Передня гума тут встановлена 7,5-16, диск нерозбірний. Задня 112 на 28 з довантажувачем, також розбірного типу, колія задня регульована по півосі за допомогою ступиці. Передні крила вже встановлені, бризовичок доданий. В принципі, по крилам все нормально, буде літати. Передні довантажувачі тут масивні. Я навіть не знаю, по скільки вони кілограмів. Але е, суть в тому, що вони збільшені йдуть. Попереду тут також встановлений у нас іде бардачок, оце просто не придумали. Попереду йде такий бардачочок для зіпнаборчика. Оп, є. сейф. І капот відчиняється дуже і дуже просто. Подивіться, дизайн капоту дуже крутий, дуже сучасний. Крейз, крейзі дизайн. Оп, защлкаються, два газових упори, підіймаються не дуже високо, хотілося б вище. Та все ж таки, що є, то є. Все бачите самі, друзі. Показую вам, як воно є. Насправді, нічого власне, не приховую. Все, що знаю, розповідаю. Все, що не знаю, все, що не сказав, вибачайте. Дивіться ціни на сайті, дивіться характеристики на сайті, телефонуйте. Також дізнавайтесь всю детальну інформацію. Залюбки, відповідаємо, залюбки. Раді будь-якому спілкуванню з вами. Звісно, адекватному будь-якому спілкуванню з вами. Переднє місце де редукторний, відповідно. Не сказав би я, що він прямо на 40 сил трактор підходить. З виду він більше 24-35, от чесно захисний кожух. Бачимо, вже десь трішки його деформували, мабуть, при доставці. Гідрооб'ємне рульове керування з окремим масляним бачком. Бачимо, встановлений він там згори. Акумулятор встановлений тут 120 ка бачимо, вказано 12 В і 120 ампер -годин, друзі. Електромагнітна маса навітня вже. Охолодження рідинне з примусовою циркуляцією. Антифриз, звісно, ж, залитий, звісно ж. Бачимо розширювальний бачок доданий, захисна сіточка, в принципі, порядочок. А, так, тут такі додали захисні боковушки і, в принципі, плюс по двигуну. Двигун КМ490 БТ. Тут встановлений. BTI, там 105D8. Дивіться в інтернеті, цікавтеся. Вихлопна система, звичайно, випускний електро і глушник в захисному корпусі. Генератор хотілося б бачити більший, він тут на 350 Вт. Два роздільних ганша-насоси, як зазвичай, на рульове і на основну гідравліку. Стартер пусковий. І все. По правій стороні розібралось. По лівій стороні бачимо тут апаратуру, механічний, механічна подача палива, все як по стандарту. Бачимо фільтри, тут відповідні, фільтр відстійник, фільтр тонкої очистки, масляний, фільтр, фільтр повітряний, з циклончиком прозореньким, з масляною ванною. Збільшили так, власне, саму цю ванну, сітки також збільшились. Маємо надію, що збільшилась, покращилась також і очистка. Що я можу вам сказати? В принципі, під капотом все, що ми ще можемо побачити, це блок з релюшками з запобіжниками. Отакий от от, от от агрегат, тут стоїть. щупмасляний в своєму звичайному місці. І, до речі, щеплення в даному тракторці йде двохдискове, друзі. Хто шукає двохдискове щеплення, є такий варіант. До речі, скажу вам ціну в кінці відео. Боковий пластиковий палений бак, об'єм 50 літрів заявлено. Особисто не перевіряв, але я вірю характеристикам, вірю презентаціям, які надали постачальники. Бачимо тут дві сходинки, як би вмонтовані. Цікаво зроблено. Побачимо, наскільки воно буде е по відзивам, по тому, що скажуть люди. Позаду маємо трьохточкову навісну систему з примусовою. Гідравлікою бачимо два виносні гідроциліндри. Бачимо, що діаметр штоку потужний, тобто маса підйому даної навісної системи 900 кг. Десь, десь 900, друзі. Дійсно. Вал відбору потужності 6 як зазвичай показуємо, вам демонструю. Дві швидкості 540 та 1000 обертів. Відповідно, один причіпний вузол для причіпа. Отаким чином виглядає, регулюється по виліту та регулюється по куту нахилу. Різьбу зірвали вже. Ох ти ж, блин. Йлки-палки. Подивіться, більш-менш адекватний задній міст. Чувок. Бачимо, що він має відповідний розмір. На відміну від переднього мосту, якби ну, нехай. Нехай мене пробачать, але от мені б хотілося бачити переднє міст трішки більш масивний. До заднього начебто питань немає. Побачимо, як покаже він себе в роботі. Третя точка, відповідно на гачку. Дві пари гідровиходів. Коннектори, всі діла, клопочки, все закрито, зашито. Задня частина відповідно зашита. Також в собі з собою являє з'єднувальну дугу між крилами. І є отака от дуга безпеки, яка регулюється та також складається за потреби, щоб там в гараж якщо заїхати. Якщо ваш розмір вашого гаражика трішки менший, вона тобто складається. І, в принципі, немає проблем. Розетка вже встановлена під електропривід причіпа. Що ще, друзі? Що ще? Про регулювання колії я вже сказав. Гідророзподільник трьохсекційний з одним плаваючим, бачимо на основну гідравліку відповідно. Ну і все. Позаду одразу покажу вам табличку номерну з підсвіткою. Фари не змінились, такі як в останні, останнім часом і встановлюють на трактори відповідного сегменту. Діоди, повертачі, габарити та стопи. До речі, бачимо, тут клапана стоять відповідні для того, щоб не рвати. Щоб не рвати, бо є такі, коротше, як я. Люблять вижимати все. Все, що є, всі соки. А, до речі, задовантажувачі я казав, казав. Давайте перейдемо е, до... А, попереду покажу вам лінзи, лінзована діодна оптика. Цього я не сказав, так. Також тут повертачі і габарити попереду є. Сходинка є також з правого боку, так як і з лівого. Але все одно зручніше, як на мене, потрапляти саме з лівої сторони. Отака от дуга, щоб можна було взятись. І ручки відповідні на крилах. Рівна підлога, гумовий килимок, рифлений такий, Дуже він дуже, такий проти протискальзити. Не скользить, якщо чесно. от, ну. Ціпко, ціпко тримається нога на даному коврику. Сидіння більш-менш адекватне, але все одно потребує якихось допрацювань, якщо бути чесним. Про ці підлокотники ви вже всі все знаєте. На них можна нормально наштрихнутися, їх тут треба або підсилювати, або щось додавати ще. Пасик безпеки на всякий випадок, щоб не вилетіть у космос. на цьому Кентаврій є. Так, бачимо вже якісь елементи тут ржавчини. Присяду. Регулюється по жорсткості, відповідним. Тут у нас іде регулятор, регулятор по вазі. І регулюється по виліту, відповідний ось такий флажок. О, а тут можна кататися дешево. Так, регулюється також кермо. Друзі, вверх-вниз. Ось тут хомут. Можете бачити, хомуток собі розжали. І собі... Понятно? Понятно. Так, друзі, з цим розібрались. Сигналочка у нас тут на кермі. Так, про перемикач маси я вам не сказав. А скажу зараз, тому що його перенесли на стійку приборів. І тепер він у нас отаким От чином виглядає перемикач маси. Маса електромагнітна і також тракторець як заводиться, так і глушиться з ключа. Немає ніяких глушилок, там примусових. Бачимо тут вихід під USB. Є щось все-таки оновлює. По уваженням, Тут все стандартно. Сам автомобільного типу йде стоянкове гальмо, стоянкового гальма, Вал відбору потужності на дві швидкості з вказаними з цифровими значеннями. Так Важіль на підєднання підєднання переднього мосту працює. І е, тут у нас йде е, ручка газу ручного, регулювання вручну. І Три важелі на гідравліку. Два на гідровиходи додаткові. І ось цей на основну гідравліку у нас іде. Я коли заведу, продемонструю. Власне. Це ось у нас іде е, включення та вимкнення, вимкнення та вимкнення валу відбору потужності. Даний важель відповідає за блокування. Блокування диференціала, Типа да. да. Ось важель черепашка. Ніндзя. І, і кролик, це два режими ходу. Повишений та понижений хід. Куліса тут іде у нас От таким чином, вигнута, сформована доволі зручно. Тобто не заважає вона на нозі навіть на четвертій передачі, тобто, ну, немає ніяких питань. Хоча, в принципі, є. На четвертій є, друзі. Не реверсна коробка, як ви вже здогадалися, як ви бачите, 4 передачі вперед, одна назад. Плюс повишені пониження тобто 8 передач вперед. Ага, 8 передач, так. Да. 8 передач вперед і 2 назад, друзі. Вже забігався, вибачайте, за день стільки всяких, всяких справ, друзі. Так, подаль акселератора. Це в звичайному місці, звісно, подаль щеплення. Також на своєму місці. І педаль, гальм у нас встановлена в своєму місці. До речі, є також і механічний, механічна стоянкова гальма. Як ним користуватись, Ми розберемось згодом, друзі. Ось в принципі і все, що, що тут можна розповідати про нього. Перемикачі по, по всяким електроосвітлювальним приладам. Аварієчка, дальній ближній, повертачі, все як положено. Приборна панель тут іде у нас багатофункціональна, електронного типу повністю, на рівень палива, на температуру, на оберти двигуна, також йде в цифровому форматі підрахунок, іде підрахунок мотогодин, іде підрахунок навантаження та напругу системи. ну що. Пора завести цей тракторець. Безпечний запис встановлено, тобто витискаємо щеплення повністю і запускаємо трактор. Так, Важлі на основну гідравліку. Ага, бачите. Щось я перепутав. Нічого буває. Ось цей у нас іде на основну. Жовтенький. А щоб вам ззаду було все гарно видно, ось є такий ліхтар, лампа. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, будь ласка. Завжди раді вас вітати у нас на каналі. Завжди раді бачити ваші коментарі, ваші подобайки, Цінуємо вас, працюємо для вас. А тракторів у нас є багато, ви самі знаєте. Все це прекрасно. А по ціні станом на середину червня 2025 року. Вартість цього складає 7500 доларів вічно-зелених зелених, вічно зелених доларів. Друзі, доставочка по всій Україні оформлюємо. Будь ласка, ми розберемося з доставочкою, куди нам їхати, до кого. Ви телефонуйте, все в телефонному режимі замовляєте і, будь ласка, чекаєте вже свого тракторця у себе на подвір'ї. Всім бажаю здоров'я, всім дякую, до зустрічі в нових наступних відео. Пока-пока.